Друзі, всім привіт! Приїхав на продаж з Бельгії Nissan Qashqai 2010 року випуску з двигуном 1.5 К9К від Renault на 81 кВт в комплектації BOSE. Ви можете бачити, на ручці є безключовий доступ. Ось такий у нас стан гуми. Гума майже нова, всі чотири колеса. Є у нас фаркоп, безключовий доступ на багажнику. І є в нас також камера заднього огляду. Ось його зовнішній вигляд. В такому він стані. Біленький, з панорамою, з рейлінгами. По двигуну. Під капотом у нас нічого не крутилося, не знімалося. По крилах. Так, фари у нас оригінал 2010 року. По двигуну замінено ремінь ГРМ з помпою, мастило і всі повністю фільтра. По технічній часті у нас нові колодки, нові тормозні диски, нова зимова гума, є ще комплект літньої гуми. По технічній часті він абсолютно весь зроблений. По салону. По салону у нас шкіряний салон йде. Ось такий стан карт, кнопочок всіх. Ось є легенька потертість. Стан сидіння водія. Є така незначна маленька протертість. Стан порога. Стан керма. Пробіг наразі 214 майже тисяч. Є у нас навігація, Bluetooth, камера заднього огляду, двозонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь. Ось такий стан куліси. Музика у нас BOSE. Є у нас панорамка. Ось такий стан. Ось такий стан підлокітника, пасажирського сидіння.
Ось він, код для перевірки. Пробіг цього автомобіля 1000% рідний. В Бельгії з 2014 року один єдиний власник. Ось такий стан заднього дивану. Ось так він виглядає. Панорамка, все як має бути, стан потолочка. Ніде нічого не зачухано, не зачогано, зроблена була хімчистка. Все як нове. Стан дуже крутий, дуже крута комплектація і дуже крутий колір. Технічно, повторю, по автомобілю нічого робити не потрібно. Будь-яке СТО на ваш вибір. Замінено комплект ГРМ, комплект фільтрів, масло, масло в коробці. Є документи на всі роботи. Ось такий стан сидіння, ось такий візуальний стан. Також у нас є багато-багато сервісних документів на цей автомобіль. Маємо два оригінальні ключі, маємо повний набір запаска, домкрат, жилетка, аварійка і все так далі, далі, далі. Все є, ніхто нічого не витягував з автомобіля. Маємо сервісні документи, маємо VIN-код. Дуже багато чого зроблено. І маємо бельгійський. Маємо ми техогляд. Ось, друзі, дивіться. Він був зроблений 30-го. Рік випуску 30.11.10. Пробіг 211. Дійсний у нас до 30.11.23. Так що ось такий автомобіль. Будь ласка, ще разок код. Перевіряйте. І запрошуємо на тест-драйв. Маємо безключовий доступ повністю. Все, всім дякую.